Мені надзвичайно приємно, що ваше авторитетне зібрання є не лише невід'ємною складовою першого парламентського саміту Міжнародної Кримської платформи, але й передує його проведенню, визначаючи високий рівень і задаючи глибокий зміст дискусій, які завтра продовжать у Загребі керівники парламентів багатьох країн світу. Користуючись нагодою, хочу окремо подякувати голові Хорватського Сабору Гордану Яндроковичу, усім нашим хорватським друзям і партнерам за послідовну підтримку України у цей непростий час. Особливо приємно вітати хорватських експертів, правозахисників, урядовців та дипломатів, які долучаться до сьогоднішнього заходу, ділячись власним досвідом перемоги, повернення до мирного життя, здобуття членства в Європейському Союзі та НАТО, шляху, який пройшла Хорватія і який неодмінно пройде Україна. Той факт, що перший парламентський саміт Міжнародної Кримської платформи відкривається експертним обговоренням, є усвідомленням високої ролі громадянського суспільства у збереженні незламного духу спротиву, деокупації та майбутньої реінтеграції Криму. Власне, від самого початку російської агресії у дві тисячі чотирнадцятому році саме неурядові організації, експерти та активісти взяли на себе непросту лідерську місію моніторити ситуацію на терені, допомагати тим, хто зазнає політичних переслідувань, репресій та катувань, документувати воєнні злочини та злочини проти людяності, щоб усі винні понесли справедливе покарання. Хочу особливо наголосити на ролі експертного середовища у створенні міцного інтелектуального, ідейного та правового підґрунтя Кримської платформи, як плацдарму української політики повернення Криму. Без ваших зусиль не була б можливою розробка закону України про соціальний та правовий захист політичних в'язнів. Ваш внесок у підготовку законопроекту про статус кримськотатарського народу також є неоціненним. Продовжуйте цю важливу діяльність, яку бачу у напрацюванні висновків і виробленні рішень, що вже завтра можуть і мають лягти в основу деокупації і реінтеграції нашого Криму в українську державу, його відбудову і розквіт як неповторної української перлини. Бажаю вам успішної і плідної роботи.